Я сказав буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм, буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я став, як німий, не давав голосу, я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поновилася. Запалало серце моє в мині, і в думках моїх прозинівався вогонь, тоді я сказав язиком моїм: Скажи мені, Господи, коли кончина моя і число днів моїх, яке воно, щоб зрозумів я, який вік мій. Ти мов п'ятдями виміряв дні мої і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому та дістанеться, і нині нічого чекати мені, Господи, надія моя, на тебе від усіх гріхів моїх, очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став, як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що ти вчинив це. Відверни від мене удари твої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо ти за кожний гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її, ось такою нетрявкою є людина. Почуй же, Господи, Молитву мою і благання моє прийми, не будь мовча з ним на сльози мої, бо я подорожній перед тобою і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, і більше мене не буде.